Всім привіт, народ! Сьогодні я роблю продовження кар'єри за гравця. Василь Шатко на сьогоднішній день має 80-й рейтинг, один із таких ось самих крутих. Сьогодні в серії нас очікують 4 матчі. Це... Ай, не те, що треба, нажав. Це перша гра в гостях проти Порту. Далі Арока, здається, це та команда. Арока. Це друга. Третя гра проти Браги. Та четверта знову дербі в лізі проти Донецького Шахтаря. Ось такий ось розклад на сьогоднішню серію, <coughs> тому поїхали. Жіночі команди бачу, ПСЖ здоровий та ПСЖ малий будуть змагатися, а Порту приймає київське Динамо. Так, ну що ж, наші хлопаки готові. Так, давайте тренування, де воно? Та розпочнемо далі. Нехай прокачується. Адже рейтинг нам треба, аби бути в основі. Ну що ж, на цю гру виходять Бущан, Ель Хілалі, Попов, Біловар, Вівчаренко, Сердар із новачків та й все. Так, грати як Шатко. Поїхали. Ну, Василь Шатко у нас готовий, звісно, боротися за це все. Тому треба боротися за все, що є. Все, наш Шатко готовий. Нам треба достигнути 25% відборів, не програти в матчі, виграш або нічия. Добре. Чудово. <coughs> Проти Порту треба бути готовим, адже Порту як нав'яже нам цієї боротьби своєї. Ну-ка, давайте дивитися. Ну-ка, бий, Шатко. Удар. Спроба непогана, але <coughs> на превеликий жаль, голу у нас немає.
Там, мені здається, що я з м'ячем не був, аби гра розуміла. Давайте Шатко. Майже дістав. Чудово зберіг м'яч. Але передача взагалі не точна. Давай, Василій Шатко. Треба відкривати рахунок вже комусь. Андрій Ярмоленко 1-0. Чудова гольова передача. Андрій Ярмоленко відкриває рахунок у грі проти Порту. Шатко непогано розбирається, чудова навісна. Ярмоленко на груди та в один дотик забила. Браво. Для Ярмоленка це четвертий гол в скількох там матчах. Ну, Ярмоленко молодець. Подивимось, що від нас очікувати в зимове трансферне вікно. Скоріш за все, не одного гравця не підпишемо, бо у нас і так коштів нема. Джало непоганий 79-й рейтинг. Опа, чудовий асист міг би бути, якби Микола Шапаренко забив би в даній ситуації. Так, продовжуємо нашу боротьбу. Давай, Василь Шатко, показуй себе. Передача на Сардара. Сардара. Так, Пепе не встигає. Бий! Я взагалі в атаці не участвував. Але для Андрія Ярмоленка в цій грі це сьогодні дубль. Молодець Андрій Ярмоленко. Занадто довго не забивав. І ось зараз він розстрілявся. Два голи зробив. Непогано. Микола Шапаренко не забиває, Андрій Ярмоленко просто у пусті ворота забиває. Красунчик. Молодець Ярмоленко. Йдемо далі. А, в Шатка навіть жовта картка вже є. Печалька. Так, хто це там? Передача, на превеликий жаль, не дійшла до нас. Так, чудово, Шатко завадив удару суперників із Португалії. Давай, Андрюшка. Андрій Ярмоленко, непоганий удар головою, але повз ворота.
Опа, чудовий відбір. Передача непогана. Давай, блін, не вдалося пробити. Сильно затягнув. Давай передачу на Шатка. Ось знову Шапаренко затягнув з цією передачею. Чудовий перехват. Ну-ка, пробій. Пробити мене не вдається за Шатка. Таке собі. Давай трохи передачу точно видай. Бей! Блін, Шатка офсайд тепер. Це ось мінус. Давай, Шатко. Передача не вдається. Захисник блокує це все. Так, передача знову не точна від мене. І все. Ну, 0-2, Андрій Ярмоленко молодець зараз. Так, продовжити матч. Так, хто тут відкритий? Блін, передача знову не дійде від мене, бо я їх сильно затягую. Так, передачу треба. Сильно. Сильна подача. Так, тут перших нікого немає. Доведеться допомагати нашому партнеру. Але не вийде. Так, чудово, хто тут перший? Дальню передачу вміє хтось із наших захисників видавати. А ось питання, чи вистачить сил у Шатка, аби пробити? Ой-ой-ой. Ще зараз у нас не летить ворота Порту. Один гол я створив, інший взагалі команда створила. Підкат точний має бути. Так, підкат точний і є. Так, хто там? Знову я затягнув. <coughs> Так, то тут. Ні, ну команда непогана йде, я вам так скажу. Тому непогано. Передача точно. Андрій Ярмоленко не хоче відкриватися взагалі. Так, давай. Що ти там будеш робити? Ну-ка, вішай. Спробуємо хоча б пробити. Не вийшло. Блін, передача знову не дійшла. Так, чудово, Шатко перехват. Перехоплення непогане. Блін, далеко знову затягнув. Занадто далеко затягнув цей м'яч. То не йде в мене гра. Так, добре, окей, продовжуємо. Вієйра замість Франко виходить. Так, нікого. Ой. Фігня повна. Всім. Так, продовжимо. Біжи, Шатко. У Шатка швидкості не вистачає. Бий! То йо. Що ж з реалізацією таке? Взагалі фігня повна. Брагару замість Кабаєва виходить. Так, тут нікого. Опа, Ярмоленко що, хитрик робить? Нічого собі, Ярмоленко хитрик робить, 75-й рейтинг, непогано. Андрій Ярмоленко красунчик. Дивіться, як він зараз пробіг та впевнено забиває. Дистанція до воріт 15 метрів. Непоганий ударчик в дальній кут. 3-0 на 90-й хвилині. Молодець Андрій Ярмоленко.
Добре, їдьмо далі. Що у нас далі за гра? Так, далі. Я взагалі не пам'ятаю, як виглядає кар'єра за гравця. Так, гарна гра в матчі. Похвала для партнерів нехай буде, очки стержні нехай будуть. Моїй чудовій грі в матчі проти Порту не було би без підтримки моїх партнерів. Дякую вам. Чистий адреналін. Максимальне захоплення. Все ось чудово, хейтерів немає. Тому непогано. Так, добре. Їдьмо далі. 13 голів у Гьокереша, 13 у Шатка. На рівні йдемо. Добре, їдьмо далі. Шатко, Шапаренко, Ярмоленко. Наша команда тижня. Три гравці сюди потрапили. Наступна зупинка. Щось там зупинка. Так, що там прийшло мені? А, у мене інвестиції готові. <coughs> 62 тисячі 128 виходить. В процесі до закінчення один день. Мікрофінанси ми вложили. Так, добре. Так, де у нас цей центр? Поїхали на наступну гру. Тур проти Ароки. Змін ніяких, тому поїхали. Динамо Київ готові. Зробити передачу два штуки на половині поля суперника, достигнути відсотка віддіток 25. В цілому виконане завдання. Все, їдьмо далі. Все добре, їдьмо. Рока готова. Динамо Київ також готові, їдьмо. Знову якийсь фол там відбувся. Чи ми, чи вони свалили. Так, добре.
Так, ось чудова передача від Шатка. Блін, удар повз ворота. Шапаренко непогано пробиває, але, на превеликий жаль, повз ворота. Так, передача на Шатка. Шатко молодець, розібрався, але передача не точна. Чудовий відбір. Андрій Ярмоленко пробити. 1-0. Чудово, Андрій Ярмоленко розбивався. Андрій Ярмоленко, молодець, чудовий асист від Шатка. Чудовий хід. Дивіться, знову навісна передача. Андрій Ярмоленко хоч і не дуже сильно прийняв, але ударив він на силу доволі таки сильно. Молодець, Ярмоленко. Так, передача на Миколу Шапаренка. Не те, що треба, не те. Зовсім не те роблю. Так, передача треба. Так, добре, продовжуємо. Продовжують вони шквал своїх контратак на наші ворота. Так, давай США. Чого ти США? Шатко. Щось я не то сказав. Давай асист. Це Кабаєв, здається, забиває. 2-0 на табло. Чудовий гол від Кабаєва. Ну, чудова передача, чудовий гол від Кабаєва, просто розкатали.
Так, давайте. Передача. Передача непогана на Шатка. Шатко, пусті ворота. Блін, не виходить пробити. Таке собі. Шатко перший молодець. Чудово, Шатко. Давай, забий. Треба забити сьогодні в серії перший гол. Не виходить. Зато ми два асисти чи три віддаємо за цю гру. То молодці. Так, чудовий підкатик. Віддай. Трохи назад. Опа, ось. Пощастило, на анлаки забиваємо третій гол. Молодці. Тупо на анлаки, адже голкіпер дістав. Опа, чудовий підкат від Шатка. Відбір непоганий. Давайте передачу. Шатко. Зберігати м'яч в своїх ногах. Давай дубль роби. Ось зараз шанс для Кабаєва голкіпер суперників зробив. Але не те, що треба. Добре, їдемо далі. Так, де Шатко? Де Шатко бігає? Ну, Динамо Київ молодці, 3-0 проти Ароку виграють. Це непогано. Результати чудові у нас, можемо йти далі.
Так, Шатко. Продовжує Шатко з цим м'ячем. Але я зараз можу втратити м'яч. Чудовий підкат. Чудовий відбір. Так, чудовий відбір знову. Команда діє чудово. Опа, для когось жовта, хоча б Шатко дістав би цей м'яч. Та міг би контратаку почати. Ковасі. Ковасі щось знайоме. Колись я, напевно, FIFA 19 брав цього гравця Ковасі. Або він раніше був десь в популярній команді, Бог його знає. Бо я його так ось згадувати не можу. Опа, точний підкат, чудово. <coughs> Сімало на травмі у суперників. Бий. Микола Шапаренко забиває асист. Асист чудовий. Василь Шатко, чудовий асист. Чудовий постріл в дальню дев'яточку. Непогано. Ой-ой-ой, зараз червоно як дасть нам, то й буде. Буде печалька, якщо знову ми червоно отримаємо. Жовта картка непогано. Так, Шахтар забиває, Сікан забиває, Чирілава. Так, чудово, продовжуйте. Давай, Шатко, передачами забамблі. Опа, Андрій Ярмоленко включився, хоче дубль забити тепер. Непоганий шанс був у Ярмоленка. Але Ярмоленко, на превеликий жаль, також не забив.
Так, передача чудова. Давай, Шатко. Шатко, удар не то, що треба, голкіпер на висоті сьогодні. Бо так би він занадто багато пропустив би зараз. Голів так з 9. Так, шукайте кращий варіант. Брагару. Ой, знову жовта. Ой-ой-ой, ну зараз суддя жаліє. Навіть не дає другої жовтої. Ну, все весело. Так, добре, тут нічого нема. Чудовий сейв від голкіпера. Перший сейв за цю гру. Сердар, чудова передача. Давай передачу на Ярмоленка. Ярмола чудово. Шатко погано. Занадто сильно. Не забиває ще Шатко у нас за команду, не хоче. Він тільки асисти, певно, що віддавати хоче. Забивати Шатку якось ліньки. Так. Добре. Василь, забити. Чудово. Здається, дубль за цю гру. Чудово. 5-0. Ось такий ось гол, дальній кут, дальня дев'яточка. Непогано. Давайте до третього матчу потроху переходити. Де в мене третій матч в цій серії? Далі. 2-2 Ріо Аве Шахтар. Нормально. Так, далі ми в старті так і продовжуємо знаходитися. Покращуємо трохи. Гарна гра в матчі.
<coughs> Давайте далі про опорну гру поговоримо. Що тут таке? Ваша гра в останнім часом. Мене не влаштовує твоя гра останнім часом. У мене немає впевненості, що я зможу роздивитися тебе як гравця цієї команди. Так, що він там хоче? Якщо хочеш вернути собі місце, працюй. Коротше, тут все зрозуміло. У мене на цю гру, певне, що буде пропуск через те, що я отримав жовту. Ось наступна гра вже проти Браги в новому сезоні. Опа, гравець місяцю. Нас признають гравцем місяцю, так? Так, підготовка до дня народження. Вирішіть, як ви його будете святкувати. Зніміть нічний клуб і розрішіть кожному. Давайте святкувати з близькими. Ви на свій день народження запрошуєте сім'ю та близьких друзів. Напої вже Так, все добре. Очки стержню, звісно, невеликі. Що у нас тут за команда сезону? Мартінес, Левандовський, Холланд і Мбаппе, нападники, попавші в шорт-лист команди 2025. Нормально. Так, ви гравець місяця. Добре. Так, я зараз відійду та повернусь.